Всім привіт! Історія французьких сирів не починається з пишних банкетів чи королівських столів. Вона бере свій початок у простих речах, у діжці з молоком, у сільській хаті, у важкій праці. Сир – це те, що робили з того, що залишалось, щоб не викидати. У Франції сир їдять просто так, кожен день. Сири – це окреме блюдо, яке подається під кінець обіду чи вечері, або на сніданок з джемом. Сири у Франції – це частина історії. І от сьогодні ми поговоримо про історію французьких сирів. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. А усе почалося ще за галів. Люди зберігали молоко в дерев'яних або глиняних посудинах, залишали його в прохолоді й помічали, що з часом воно перетворюється на дещо смачне, поживне і стійке до зберігання. Це був спосіб використання надлишку молока, можливість зберегти поживність продукту без охолодження. Сири готували просто, відцежували сироватку, обгортали сирною тканиною, формували у глечиках або кошиках. І усе це робилось в домашніх умовах для власного вжитку, а іноді для обміну. У деяких місцевостях з'являлись свої способи. Хтось додавав до згортання сіль або вино, хтось витримував сир на сонці, а хтось у печерах. І так виникла різноманітність текстур, смаків і вигляду сирів. А коли римляни прийшли на ці землі, вони вже побачили сир як готову локальну традицію. Римляни добре знали сири з території сучасної Франції. Ще Пліній Старший згадував сири з Арвернії як особливо гідні. Відомо, що сири з гальських провінцій подавалися на римських бенкетах у столиці. Деякі з них вважались делікатесами, насамперед за насичений смак, чітку текстуру й особливу витримку. Тобто ще в першому столітті нашої ери французькі сири вже мали свою репутацію. Але справжній розквіт почався в середньовіччі. Не на королівських кухнях, а у монастирях. Саме в ці століття монастирі стали осередками не тільки духовного життя, а й господарської культури. У кожному аббатстві були поля, городи, виноградники і, звісно, була худоба. Ченці працювали із землею, доїли корів, кіз, іноді овець, і не мали права вживати м'ясо в піст. Але сир був дозволений і навіть рекомендований продукт.
Сир став основною поживною стравою в пісні дні, тому його виробництво з часом стало дуже точним і продуманим. У погребах монастирів підтримували сталу температуру, контролювали вологість, експериментували з витримкою. Усе це задовго до появи науки про харчі. У монастирях розробляли форми, використовували різні види солі, вчилися керувати утворенням кірки або цвілі. Вони зберігали записи й рецепти і передавали знання наступним поколінням монахів. Так з'явились перші сири, які ми знаємо досі. Наприклад, рокфор – сир, який визрівав у вапнякових печерах з природною вентиляцією. Або сен-нікер – м'який сир з Оверні, злегка притиснутий з природною скоринкою. Або мюнстер – сир з Ельзасу, який миють розсолом. Або реблюшон, створений у, у Савої з молока вечірнього доїння, тобто другого молока, яке давала корова. І за кожним із цих сирів стоїть не просто смак, стоїть століття практики, звичок, умов, що зберігались саме завдяки монастирям. Кожен регіон мав свої сири. У Савої сири з коров'ячого молока, тверді, бо їх треба було возити в горах. У Провансі м'які, козячі, бо там спекотно. У Нормандії жирні, вершкові, бо там багато пасовиськ. Люди не вигадували сири, вони просто робили те, що диктувала їм земля, клімат і обставини. І до вісімнадцятого століття сир був звичайною їжею. Його робили вдома, продавали на ринку, пакували в тканину, обмінювали на яйця. Парижани отримували сири з провінцій завдяки торгівцям і першим залізничним маршрутам. Сир був локальним, з чітким обличчям. Його робила конкретна родина на конкретній фермі. Після Французької революції монастирі були закриті і багато сирних традицій зникли, але з'явились нові, і тепер вже не завдяки релігії, а завдяки фермерству. дев'ятнадцяте століття принесло виставки, ярмарки і конкурси. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках з'являються перші сироварні кооперативи. Історія сирів повільно рухається з села в місто, з'являються бренди, але ще зберігається ручна праця. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році рокфор став першим сиром у Франції, який отримав офіційне визнання як продукт із захищеною апеляцією походження – ЕОС – Appellation d'origine contrôlée. Це означало, що лише сир, виготовлений у конкретному географічному регіоні з дотриманням точних традицій, умов виробництва та визрівання, міг носити назву рокфор. Найважливішим елементом було дозрівання в натуральних печерах селища Рокфор-сюр-Сользон, де особливий мікроклімат і наявність цвілі пеніциліновому рокфорті надавали сиру його характерного смаку і структури. Цей крок поклав початок національній системі захисту сирів від підробок і фабричних імітацій. Франція офіційно визнала, сир – це не просто їжа, а їхня культурна спадщина.
Слідом за рокфором захищену апеляцію отримали камамбер, конте, реблішон, леверо, валансе і багато інших сирів. Усі вони повинні були відповідати суворим стандартам: географічне походження, тип молока, метод виробництва, тривалість і умови дозрівання. Це стало гарантією автентичності і способом зберегти традицію. Кожен сир – це ремесло, яке вимагає уваги, регулярності і знань. Наприклад, камамбер у перші дні визрівання потрібно щодня обережно перевертати, щоб скоринка розвивалась рівномірно, не прилипала до решітки, не тріскалась. Брі витримують при відносно високій температурі та вологості, що дозволяє його ніжній скоринці дозрівати зсередині назовні, створюючи характерну кремову текстуру. Конте, твердий сир з гірських регіонів, визріває в спеціальних погребах або тунелях до трьох років. Чим довше він визріває, тим складнішим стає його аромат і тим більш зернистішою стає його структура. Валансе, м'який козячий сир, обсипають дерев'яним попелом для захисту від пересихання і для розвитку особливого мікробіому на поверхні. Мюнстер, сир з вологого північного сходу Франції, регулярно миють розсолом, щоб створювати його характерну оранжево-червону скоринку з сильним ароматом. І усе це не технології фабрики, а щоденна праця людини – перевернути, помити, підтримати вологість, витримати час. Саме так передається досвід через руки. У двадцятому столітті з'явились великі фабрики, деякі сирні традиції почали зникати. Але натомість виникла нова хвиля – сировари, які свідомо повертались до малих форм ручного виробництва натурального молока. І з'явились сирні лавки, ярмарки і фермерські ринки. І сьогодні в кожному французькому місті можна знайти сироварню. У Франції налічується понад тисяча двісті видів сирів, якщо рахувати всі зареєстровані регіональні та фермерські варіанти. І це найбільша різноманітність у світі від козячих сирів долини Луари до гірських сирів Савої. І кожен департамент Франції має власний сир або навіть кілька. І хоча офіційно статус АОП мають близько сорока шести сирів, щоденна практика, домашні рецепти і дрібні виробники додають до цього списку ще сотні назв і смаків. Серед цих сирів є сезонні і є ті, що виробляються лише в кількох селах або лише однією родиною. Є сири, що існують століттями, і ті, що з'явилися зовсім нещодавно.
Слово «сир» французькою «фромаж». Це означає продукт, виготовлений із кислого молока. Фромаж походить від латинського «форма», що означає формувати або відливати у форму. Але також походить від форматіка або форматікус, виготовлений у формі. Отже, сир є результатом формування речовини, отриманої з молока. І це єдиний харчовий продукт, який піддається такій обробці. Це латинське коріння знаходиться і в бретонській мові «фромажлес» або «формаж», а також у центральному масиві Франції, де слово «фромаж» дало похідне «форм», яке досі використовується для позначення блакитних сирів з Амбера і з Монбрізона. В інших країнах Європи згадки про формування зустрічаються рідко, за винятком Італії, де сир також називається «формаджіо». До латини, за деякими авторами, етимологія сягла етруського коріння «касей». Цей корінь зустрічається в багатьох мовах: у португальській «квежо», в іспанській «кесо», в німецькій «кезе», в англійській «cheese». І через цей обхід ми знов повертаємось до Франції, де з цим самим корінням «касей» ми отримали поняття сирної речовини для позначення згорнутої молочної маси, яка формувалась і яка в свою чергу дала слово казеїн, тобто білки, що згортаються в молоці всіх ссавців. А от у грецькій мові сир – це туро, і це слово дало неологізм туроложі, що могло позначати науку про сир або дисципліну тирологію. Натомість корінь туро краще відомий колекціонерам етикеток від сирів, бо вони тиросеміофіли, тобто люди, захоплені тиросемом, етикетками від сиру. І цей корінь туро іноді використовується в ресторанній справі, але він рідко пов'язується з самою Грецією. Проте саме в грецькій традиції ще в античні часи існував прообраз сучасного сирного десерту – тірамісу. Це щось було подібне до запеченого сиру з медом. Хоча справжній тірамісу, як ми його знаємо, виник значно пізніше вже в Італії у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. І він складається з сиру маскарпоне, каву, бісквітів та какао. Тож тірамісу – це не грецький торт, а італійський десерт. А от сама ідея солодкого поєднання сиру та випічки має дуже давнє коріння, яке сягає ще грецьких і римських часів. Якщо лінгвістичні корені допомагають простежити походження слів, то інші ознаки свідчать про місце сиру в повсякденному житті. Сир часто набуває форму, яка не є випадковою. Форма продукту є своєрідним підписом. Циліндр, колесо, піраміда, диск, серце, квадрат, колба, конус або е, глек Це геометрія з першою ознакою, за якою можна розпізнати сир разом з його скоринкою. У Франції налічують не менш ніж вісімдесят шість форм сирів. І часто одну і ту саму назву сиру можна зустріти у різних формах. Наприклад, є камамбер в класичному круглому вигляді або у вигляді прямокутного брикету. І насправді смак при цьому теж може трохи змінюватись. Форма говорить про походження. І історична форма залежала від зручності транспортування, дозрівання та зберігання. У сирів, які мали бути легко переносимі або зберігалися довго, обиралася більш компактна щільна форма з меншим ризиком пліснявіння або ушкодження. У випадку короткострокового дозрівання сирів, навпаки, форма могла бути великою, плоскою або забезпечити швидке дозрівання. І символіка сиру теж закладена у його формі. Серцеподібна форма, наприклад, є характерною для сирів долини Луари. А е, також вона несе любовну символіку, яку особливо цінують під час свят чи подарунків. Інші форми можуть вказувати на певні традиції регіону чи навіть релігійні витоки. Наприклад, піраміда, яка зустрічається в долині Луари, або сири Валенсей, спочатку мала вершину, яку за легендою Наполеон наказав зрізати. Загалом форма є не лише практичною, а й культурною ознакою, візитівкою регіону, майстерності сировара, а іноді і гумору чи поетики. І сир – це не тільки форма чи текстура, це ще й смак, який тісно пов'язаний з тим, як і де сир був зроблений. Смак сиру визначається багатьма чинниками – типом молока, коров'яче, козяче, овече, годівлею тварин, видом мікрофлори, процесом ферментації, часом дозрівання, умовами зберігання. І молоді сири, як правило, мають м'який, свіжий, іноді трохи кислуватий смак, як, наприклад, фреш де бургіньйон чи молодий кротен. Сири середньої витримки розвивають горіхові, грибні або фруктові нотки, притаманні, наприклад, брі чи том де сувуа. А довго витримані сири, як от старий конте чи мімолет, можуть мати складний глибокий смак із карамельним або пікантним відтінком. Запах сиру – це не просто супутній ефект, це також ще один канал для читання сиру. І часто саме запах перше, з чим стикається людина, заходячи до погребу або сирної крамниці. У Франції запах сиру не вважається недоліком, навпаки, це його характеристика, а іноді навіть гордість.
Є сири зі свіжим кислуватим запахом, як у молодих козячих сирів. Є ті, в яких аромат глибокий, землистий, як у рокфору, що дозріває в печерах. А є як Мюнстер, Леваро або Епуас, сири з дуже насиченим ароматним запахом, який для недосвідченого носу може бути надто сильним. Та саме ці сири часто мають найніжнішу структуру і глибокий смак. Форма сирів також може багато про що розповісти. Форма глечика або форма пляшки – це форма, притаманна деяким козячим сирам, наприклад, Монте-сюрфей, традиційно витримуваним на каштановому чи платановому листі. А також Ле Кабекю де Гасконь, який іноді вкривають дерев'яним вугіллям для збереження. Форма циліндру – це класична форма для багатьох сирів, зокрема таких як Сан-Море де Турен, Валансей або Шарлуа. Така форма дозволяє легке дозрівання з рівномірним розвитком скоринки й аромату. І її вибір часто зумовлений історичними умовами транспортування та дозрівання. А от форма піраміди – це форма, характерна для козячих сирів Центральної Франції, зокрема Валансей, Полінью, Сан-П'єр, Шербюшо, а також пірамід де Турен. І відомо, що піраміду Валансей раніше виготовляли з вершиною, яку нібито зрізали на наказ Наполеона, бо вона нагадувала йому про Єгипет. Форма серця характерна для сирів, пов'язаних із романтичними або релігійними подіями. Це, наприклад, Невшатель або Кер де Турен. І такі сири часто дарують на свята закоханим. Форма конуса притаманна сиру Лебанон, який обгортають каштановими листками, перев'язують рафією і залишають дозрівати. Форма паралелепіпеда – це форма, що полегшує транспортування та зберігання, особливо в регіонах з гірськими умовами. Такі сири мають практичну функцію, наприклад, Леваро або Ле Понт де Век. Форма кулі зустрічається рідше, і вона зустрічається, наприклад, у сиру Мімолет, який часто забарвлюється в оранжевий колір і має тверду скоринку. Така форма дозволяє довге дозрівання. І саме в цьому розмаїтті форм, запахів, текстур і смаків, у цих щоденних деталях і криється справжня суть французького сиру. Він не існує окремо від людей, які його створюють, від тварин, які дають молоко, від ландшафтів, де вони пасуться. Це жива традиція, що змінюється з часом, але не втрачає зв'язку з корінням. І хоча сьогодні сир продається в супермаркетах і розрізняється на вагу і пакується у вакуум, Він усе ще зберігає у себе щось справжнє. Французький сир – це частина життя, частина землі, частина людських рук. Це історія, яку ніхто не вигадував. Це історія, яку просто роблять щодня. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!